Закінчився матч Кременчук Київ Кепіталз. Поряд зі мною тренер хокейного клубу Кременчук Ігор Єдапін. З перемогою вас! Які ваші перші враження загалом після і сьогоднішнього, і вчорашнього матчу?
Ну, така напружена гра, тому що, ну, сильний суперник, е, завжди налаштовуємося на таку гру. Тому вчора один один, такі, е, потім повітряна тривога. Е, Сьогодні хлопці, е, за, е, на жаль, як би повітряна і вночі була, тому такий настрій був спочатку, е, ну, трошки, ну, непонятний, але хлопці зібрались, зіграли гру, вирвали победу в овертаймі, молодці.
Якщо говорити про сьогоднішнє догравання, як оцінюєте налаштування хлопців на сьогоднішні ці дев'ять хвилин та овертайм?
Да, молодці хлопці, ну, реально молодці. Дуже гарний хокей показали, е, такий амбіційний.
Які тактичні дії сьогодні стали ключовими в перемозі?
Е, ну, хлопці як би кидали багато, атакували суперника, тому такий хокей получився.
Як психологічно будете налаштовувати команду вже на завтрашню гру знову ж з цим же суперником?
Е, ну, будемо відпочивати, мабуть, трошки в дорозі, потім е, завтра у нас ввечері гра, відпочинемо, ну, тільки вперед, тільки до перемоги.
Дуже дякую, ще раз перемоги.
Дякую.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадимом Шахрайчуком. Як оцінюєте гру вашу команду, на вашої команди, на вашу думку, чи вплинув переніс на хід матчу?
Ну, програли. Дійсно, що ми не задоволені результатом, да, та грою команди. Мабуть, тільки у другому періоді щось було похоже на те, що ми хочемо бачити на, на льоду. А так, в цілому, слабко зіграли наші крайні нападники. Да. Забивати один, один гол це дуже мало, щоб, щоб надіятися на перемогу.
Загалом, як оцінюєте реалізацію моментів вашої команди, бо моментів було досить багато?
Ну, так, ну, ви, ви ж бачите, рахунок на табло, да, забили тільки одну шайбу, тому, звичайно, що є, є великі питання, да, до нападників і до, ну, і до багато до, і до інших гравців.
Окрім мало забитих шайб, які ще помилки стали ключовими у вирішальному рахунку?
Ну, мабуть, мабуть, це і стало вирішальним, да. Тому, как бы, ну, создали, да, создали достатньо моментів, я повторюю, вже у другому періоді. Наші професіонали, на жаль, не, не забили. Да. Так, ну, знаєте, що сказати, незадоволений, да, тому що, ну, повинні забивати. Ми, ми не, не можемо забити більше, чим, чим дві шайби, да, вже на, на, на протязі тривалого часу, і щось, щось таке сказати.
Що, мо- що могло ще статись, що повлияло на, на, на хід матчу, ну, це, це основне, да.
Вже завтра знову зустрічаєтесь з Кременчуком, але вже на домашній арені. Чи будуть допомагати рідні стіни?
Хто допомагати?
Рідні стіни, Київ, домашня арена.
Побачимо. <laughs> Побачимо. Да, давайте ще доїдемо, да, додому, відпочинемо. Там будемо. Сподіваюся, що буду пом- допомагати і стіни, і вболівальники наші, і лід. Таке ж.
Дуже дякую вам за коментар.
Дякую.